Всіх вітаю, мене звати Діана, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали. В сьогоднішньому відео хочу показати вам свої процеси, готові роботи, в принципі, все як завжди. Тож, беріть свій улюблений напій, своє в'язанечко. Я вам бажаю приємного перегляду та зустрінемося з вами в кінці відео. У нас сьогодні нарешті трохи прохолодно, я тут виставила свої недов'язи. Мені зовсім трохи залишилося вже цього топу, але спершу хочу вже завершити шкарпетки, тому що, бачите, я вив'язала вже п'яточку і, здається, я всі зробила збавляння, чи там залишилося, ні, ще трохи залишилося, і вже можна буде вив'язувати довжину та завершувати цю шкарпетку, завершити трохи топ. І думаю, все ж таки, якщо знову не прийде спека, то наберу петлі на цей джемпер. Підготувала собі зараз тут планшет, буду дивитися дівчаток. Дуже, знову ж таки, скучила, давно не дивилася нормально YouTube, так що зараз буду насолоджуватися, так як трохи стало прохолодно, то можна і подивитися YouTube, і спокійно собі пов'язати та насолодитися процесом.
У нас так темно за вікном сьогодні, але я сподіваюся, що ви щось бачите. І, як ви можете побачити, я вже практично завершую свій топ. Декілька разів я перев'язувала все ж таки перед, пізніше розповім чому. І в мене тут залишається всього п'ятнадцять грам пряжі. Я думаю, чи мені продовжувати в'язати трикутнички по спинці, або ризикувати і починати все ж таки в'язати таку суцільну спинку. І я так приміряла, думаю, що трикутничками теж гарно. Зайшла на Pinterest, подивилась взагалі, як виглядають так в'язані вироби, чи це гарно. Взагалі мені подобається, коли спинка така відкрита. Так що зараз у мене є пару хвилин на те, щоб подумати і продовжувати його в'язати. Але ниточка мені неймовірно подобається ця. Завершила я робити обв'язку пройми, і, як я думала, не вистачило мені пряжі для того, щоб завершити ще обв'язку горловини, тому буду розпускати цю резиночку. Дуже вона мені подобається, така мила, але, якщо чесно, я її не носила, тому що я взагалі резинки ношу рідко, мені було дуже цікаво зв'язати її і так, щоб вона мені радувала око, навіть вон якась шерсть ще є, чи це, можливо, від пряжі іншої, від мохеру начіплялась. І зараз я її буду розпускати, щоб мені вистачило якраз на обробку горловини. Мені, до речі, Галинка пропонувала пряжу, але якщо в мене вже є і я все одно не ношу, то використаю краще цю резиночку, і цього мені цілком вистачить для обв'язки. І вже топ буде готовий, можна буде прати. До речі, тут в мене вже готові і шкарпетки. Теж чекають, коли я їх буду прати. Я завершила в'язати одні шкарпетки і розпочала вже нові. Це у мене Drops Fable. Трохи пізніше детальніше покажу пряжу. У мене всього один моточок, п'ятдесят грам, і я хочу зв'язати повноцінну пару. Бачите, я робила такий невисокий пагомілок. Мені потрібен розмір тридцять шість тридцять сім, і я дуже сподіваюся, що мені цієї пряжі вистачить, тому що попередні мої шкарпетки з такої ж пряжі всього п'ятдесят шість грам, і там трохи вище пагомілок. Ну як трохи, десь половина, на п'ять сантиметрів десь вище. І я вирішила робити тут коротенькі, щоб вив'язати повністю цей моточок, і дуже надіюсь, що мені вистачить цієї пряжі. І хочу сказати, що мені дуже вона так подобається. Я б навіть собі светр такий зв'язала, якщо взяти таку пряжу і додати до нього ниточку якогось мохеру. Мені здається, що було б дуже гарно. Треба подумати над цим. Можливо, я все ж таки замовлю і вив'яжу собі ще такий светрик. Дуже подобається таке фарбування. Я взагалі хотіла в'язати одні з цих шкарпеток. Ой, бідний Стасік, трохи йому припало. Але я десь заділа свою пряжу Alize і не можу тепер знайти шкарпеткову. Потрібно буде гарно пошукати або залишити цю затію, потім сам знайдеться. Знаєте, як це буває, коли не шукаєш, і воно тобі потрапляє під руку, і купити моточок однотонної пряжі і зв'язати такі дуже гарні шкарпеточки. Тут потрібно буде більше часу, я думаю, більше трохи поморочитись, особисто мені, тому що я ще не в'язала з такими візерунками шкарпеточки, але дуже-дуже мені хочеться якусь із цих пар. І також я розпочала в'язати джемпер такої дуже гарної пряжі. Це пряжу мені дарувала Галинка, і це Gazzal Baby Wool двісті двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грам, тобто на сто грам буде п'ятсот метрів. Я вирішила в'язати джемпер. У мене п'ять моточків. Тут, до речі, бачите, так не дуже гарно він розтріпався. Це я якось так діставала, не знаю, як я так умудрилась. І я думаю, що мені на джемпер точно має вистачити. Принаймні, я дуже сподіваюся, можливо, я навіть собі так подумала, так як він такий напівпрозорий полотно, то я ще докуплю такої пряжі, просто вона ж однозначно буде з іншої партії, і вже колір буде трохи відрізнятися, але зв'язати під низ ще такий топ або маєчку. Мені здається, що має бути досить непогано, і тоді можна його спокійно носити і в будь-яку погоду, і можна буде просто на голе тіло так одягати, ну, під білизну, <laughs> ясна річ, або ще під топ такого ж кольору. Я, до речі, зараз десь ставлю на екрані фото цього опису і, звичайно, залишу внизу під відео. Також думаю, що, можливо, доведеться трохи переробити верх, тому що не завжди мені подобається, як у Drops виглядає кокетка саме на мені, тому що частенько вироби підстрибують. Можливо, я не дуже рівно ходжу і через те десь щось перетягується, тому, можливо, знову ж таки, можливо, <laughs> буду робити більш поглиблену кокетку, або подивлюся, може, взагалі там якось прямо зроблю горловинку. Буду вже думати, поки що в'яжу на найменший розмір, який є в описі. Мені, до речі, подобається прям таке гарне поєднання. Тож такі мої процеси на сьогоднішній день. Буду зараз продовжувати в'язати шкарпетку, потім ще трохи пов'яжу топ.
В мене вже готові і топ, і шкарпетки. Розпочну зі шкарпеток, тому що тут багато говорити про них не буду. Набирала я сорок вісім петель на спиці два з половиною міліметри, пров'язувала резиночку один на один. До речі, вже коли я дов'язала другу шкарпетку, я зрозуміла, що на першій шкарпетці я пров'язала на один рядочок резиночки більше і, ну, візуально, не знаю, чи помітно, наче так і не дуже кидається в око, що друга резиночка виходить коротшою, але я вже вирішила не перев'язувати, тому що я вже зробила закриття і мені не хотілося повністю розпускати шкарпетку. Пряжа мені сподобалась, я не скажу, що вона прям супер м'яка після прання, я прала евкаланом і топ, і шкарпетки. Дуже гарно вона розпушилась, така прям пухнаста-пухнаста стала. І це у мене Rico Design на сто грам триста десять метрів, склад її шістдесят два відсотки вовни, двадцять три поліаміду та п'ятнадцять альпаки. І я сподіваюся, що за рахунок альпаки вони дуже гарно грітимуть ніжки взимку, коли будуть холода. Сама пряжа досить приємна, мені сподобалась. Інколи трапляється така соломка, хотіла показати, там десь у мене була, але десь вона сховалася. Ну, тобто, як в альпакі таке часто буває. І на всі шкарпетки в мене пішло всього п'ятдесят три грами пряжі. Я взагалі сподівалася, що в мене піде лише половина, і половина залишиться на другу пару. Але тепер думаю, або мені вив'язати просто коротший пагомілок і зробити такі самі шкарпетки, або все ж додати на носочок і на п'яточку потім іншу пряжу. Ну, ще подумаю. Я тут, до речі, в'язала французьку п'яту і залишу вам посилання на відео, по якому я вчилася її в'язати, бо відео мені дуже сподобалося, воно зрозуміле і дуже гарний майстер-клас. Розкладаю я, щоб показати свій топ, і ви уявляєте, я цього не бачила ані під час в'язання, ані коли він прався, ні коли <laughs> сушився. Навіть коли його відпарювала, я не помічала, що я тут збилася у візерунку. І зараз тільки коли включилася камера, я помітила ось цю частину, і по спинці так само, звичайно, що в мене тут збитий візерунок. Оце так треба ж було бути неуважною, щоб так пров'язати. Ну, звичайно, вже <laughs> такий цей топік буде. Хоча я ним дуже сильно задоволена, і це ж треба. І таке буває. І за руки, до речі, я вибачаюсь, але це ми вичісували нашого котика, щоб його помити. А у нас це без травм ніяк не обходиться. Я тепер ні про що не можу думати, окрім цієї помилки, яку я зробила, ще й цілий ряд. І мені здається, що тепер це навіть з космосу видно. Я сподіваюся, що коли я його буду носити, воно мені не дуже мулятиме. <laughs> То щодо топу, давайте я спочатку вам покажу, як він у мені виглядає.
І це топ, як я вже й казала, в'язала я його за описом «Ельвіра топ». Я залишу зараз і фото, а також залишу посилання внизу під відео на цей опис. Це безкоштовний опис, можна його завантажити і зв'язати собі в задоволення такий топ, як ви бачите на фото, або ж переробити так, як переробила я, просто використовуючи візерунок. До речі, за описом на найменший розмір потрібно набирати двісті шістнадцять петель. Я набирала всього двісті чотири, тому що в мене інша пряжа. У мене на п'ятдесят грам сто дев'яносто метрів, тобто на сто грам триста вісімдесят метрів, сто відсотків бавовна, і плюс я використовувала спиці більшого розміру три і три з половиною міліметри, тому що у мене це найменше, як я вже казала, спиці. Думаю, що на наступний рік я все ж таки придбаю собі спиці і два, і два з половиною міліметри, щоб в'язати саме літні вироби. Тож набирала я двісті чотири петлі, пров'язувала резиночку таку перекручену, як і вказано за описом. Далі використовувала візерунок, який в описі. І, чесно, навіть я перший раз зробила повністю спинку, таку, як вона йде за описом, приміряла, і мені не сподобалось, як воно на мені виглядає. Тому все ж таки я вирішила зробити таким чином, як у мене зараз. І тут я вже трохи для себе змінила підрізи, я всього віддала по шість петель з двох сторін. На пілочки в мене було по сорок вісім петель. Робила закриття я в кожному лицьовому рядочку, тобто виворотні я просто пров'язувала, а лицьовий рядочок я вже робила закриття і для пройми, і для переду. І так я робила закриття аж до того моменту, коли в мене залишилося на спицях двадцять дві петлі. Далі я перестала вже робити закриття для пройми, а лише продовжила його робити для переду. І таким чином в мене вийшло вже в кінці по вісім петель на спицях. Ну і з іншої сторони аналогічно. Обробку я робила найпростішим чином, дуже хотіла я зробити айкордом, навіть вже я розпочинала робити айкорд і завершила одну пройму, приміряла, мені не сподобалося і просто взяла гачок чотири з половиною міліметри стовпчиком без накиду, пров'язала ось так, і мені дуже подобається, як це виглядає. Ніяку резиночку я тут не хотіла, нічого складного теж не хотіла, тому що якось я не бачу в цьому виробі нічого такого, окрім або айкорду, але знову ж таки він мені не підійшов, ну або ось такого ось просто стовпчику без накиду. Спинка і перед в мене, як бачите, однакові, тому що я дуже переймалася, що мені не вистачить пряжі, щоб зробити спинку більш закритою. І добре, що я так не робила, тому що мені однозначно не вистачило пряжі. Це, до речі, після того, як я розпустила резиночку, все ще залишилось. І знаєте, мені дуже подобається, коли спинка така відкрита, це дуже гарно виглядає.
Тож така моя друга готова робота. Мені дуже подобається, який цей топ вийшов. Якби я ще зараз не побачила, що я зробила цю помилку, було б значно краще. Ну, вже як є, так і буде. І вага його всього сто двадцять сім грам, він дуже легенький. Я його ще, правда, в спеку не носила, думаю, що ще є спекотні дні, буду точніше попереду, і я спробую. Але впевнена, що на тілі він буде дуже легесенький, тому що він і так вийшов тоненький, навіть десь, я думаю, так буде продувати добре. Я вважаю, що в ньому буде досить комфортно. І ще хотіла вас спитати, хто користується клеєм для ниточок, як взагалі вам і які ви порекомендуєте, тому що комусь подобається, комусь ні, і не хочеться купувати, щоб він просто лежав, чи варто брати цей клей, заклеювати ці кінчики, чи нехай краще вже так залишиться. Я переймаюся, щоб потім не було якихось плям, або щоб воно якось не було занадто тверде в цих місцях, бо я ніколи клеєм не користувалася і знову ж таки чула різні відгуки за цей клей. До речі, закривала я, зав'язувала точніше ось ці лямочки на трьох спицях. Мені подобається такий спосіб, він досить тоненький виходить. Тож, така моя готова робота. Трохи пов'язала шкарпетки і зараз хочу розпустити свій светр. Він у мене підсів за минулий рік, але пряжа мені ця дуже подобається. Це Drops Lima. Я ще передивлюся, потім розповім. І я думала спочатку дов'язати довжину, але потім так приміряла, побачила, що на сьогоднішній досвід, я думаю, що можна його трохи краще зв'язати. І хочу його повністю розпустити та перев'язати. Можливо, навіть зв'яжу новий взірець і візьму спиці не такі, як за описом, трохи більше, тому що хочу, щоб воно більш таке пластичне було полотно. Светр досить теплий, тому що ця пряжа дуже добре гріє і можна зробити його не такий щільний. Мені дуже подобається це поєднання, хоча я навіть думала замовити рожеву пряжу, щоб зробити ці смужки такі рожеві червоні, але в мене ця біла пряжа, вона вже трохи зафарбувалася від червоної, і я буду так само, коли розпускати, дуже уважно, щоб ті частинки, які зафарбувалися, пішли саме на смужечки, а цей верх білий так і лишився, тобто відділяти пряжу. Тож зараз я його буду розпускати, потім потрібно буде відпарити цю пряжу, зв'язати новий взірець і знову перев'язати собі ліон. Я, до речі, забула сказати, що це у мене светр ліон за описом Petite Knit, і єдине, що я не буду вже робити таку подвійну горловинку, тому що не дуже для мене актуально саме в такому светрі.
Ось так виглядає вже светр в розмотаному вигляді. Мені залишилося лише повідпарювати всю цю пряжу, але це займе досить багато часу, тому що потрібно буде нагріти водичку і пропустити всю цю ниточку через пар. Я вже думаю, в наступному відео буду показувати, як я буду підпарювати пряжу, і, можливо, навіть розпочну знову в'язати свій ліончик. А поки що вся ця пряжа відправиться в проєктну торбинку і буде чекати свого часу.
На цьому я буду завершувати своє відео. Я вам дуже вдячна за перегляд, за те, що провели зі мною час. Також я вам безмежно вдячна за те, що ви залишаєтеся зі мною, підписуєтеся на мій канал, ставите вподобайки та коментуєте мої відео. Це дуже-дуже цінно для мене, і я вам бажаю всього самого найкращого, самого найсвітлішого та до зустрічі!